Усім привіт! З вами Павленко Ярослав, і це моє перше відео. І сьогодні ми з вами будемо будувати будинок на пляжі. Ось такий у нас пляжик, воно. І пора заробляти свої перші гроші. Так. Copper Coin Dropper. Нам потрібно це побудувати. І тепер у нас є бур, який буде робити якісь котлети. Ну ні, це не котлети, це якісь ржаві монети. І щоб їх збирати, підходимо і все. У нас є бабло. І ми можемо потратити їх на щось безкорисне або на щось корисне. Йдемо трохи. Покопаємо. Підемо, украдемо машину. Пограбування! Викрадення машини! Вилазьте! Ну. Тоді підемо вкрадемо ось цю машину звідси. Ну, я і лютий бандит. Взяв просто і викрав машину. О, тут машинка не плаває, хоча це було очевидно. Ладно, поки ми там їздили, вже тут багато грошенят накопив. Це монети з непонятно що, а це з металу. Тепер у нас монет вдвічі більше. І ні, нічогісінько не можу купити. Тож, якщо хочете підтримати, хочете, щоб я частіше викладував відео, то підтримайте лайком. Будь ласка. А поки побудуємо апгрейд. Будову нашого будинку. Якщо хочете в гості, то пишіть в коментарях, я з радістю вас запрошу.
Забор, щоб ніхто до мене не підкрався, ніхто мене не пограбував. Я знаю, чому є такі люди, які люблять грабувати інших. І все. Уже бабла нема. Понятно, понятно. Будем чекати. Раз. І так, почекав я ще аж до самого ранку, хоча вже напевно день. Уже накопилося багато грошей. І ці гроші ми потратимо ні, не на будинок, а на будівлю нових дроперів. Золотий дропер, мобакс дропер, як це баб. Гроші. Гроші завжди. Без грошей не жити. А інші йдуть і на будівлю будинку. Будівлю вже взяв. Так. Так. О, задній, задній двір дуже чудово. Буду тут шашлики жарити, барбекю. Що взагалі можна сказати грошей? Гроші чисто взагалі швидко від Будемо чекати ще триста п'ятдесят років. Пройшло триста п'ятдесят років. І так, почекавши ще триста п'ятдесят років, у нас накопичилося багато грошей. Тож майже три тисячі. І як завжди, це на апгрейдер і на гроші. Ну, пробачте, гроші з неба не летять. Хоча я не знаю, як можна сказати, що це... Сказати, що летять з неба. Ну, зараз набудую йому. Будуємо ми разом. А коли ми разом, то все стає прекрасно. Не знаю, що це за пісня зараз було. Забули, що я співав тільки що.
А ви теж дуже швидко витрачаєте свої гроші, а? Напишіть в коментарях. Що ж, для вас це проходить взагалі одна секунда, для мене ціла вічність. Вічність. Бо якби ви знали, як мені довго треба чекати, коли накопляться гроші в гаманець, потім підійти забрати їх. Да, от на монтажі для вас проходить це одна секунда, а для мене вічність. Зараз тут набудуємо. О, телевізор. А ну, що там у нас по новинах? А, по новинах розказується про те, як я будую свій будинок на пляжі. Це показує, як буде мій будинок виглядати в майбутньому. А чо, думаю, класно. Економимо електрику, оскільки у нас зараз часи не дуже приємні з країною. Ну, я думаю, ви знаєте чому. А все із-за сусідів наших. А я тут ще не все на барбекю зону побудував. Хіба не кайф, хіба не кайф це жити біля пляжу. Ну, типу, точніше на пляжі. Це, це кожен день це от можна це от прокидатися і йти плавати. Це ви б хотіли це жити? Я б хотів. І так. Починаємо будівлю другого поверха. І я думаю, що мені знову не хватить. Гроші знову полетіли у небеса. До речі, а ви почули, які тут звуки цвіркунів? Прям як в реальному житті. Прислухайтесь. І так, другий день будівництва нашого будинку на пляжі. Як ви можете бачити, вже доволі багато грошенят накопичилося за один день, тож можна взяти і знову тратити їх. Вставляти в мотору. Так.
Вже так ось не зацікавив руку, я зроблю є. Понятно, супер, не знаю, що я не можу. Це буде так. Я тільки це не щоб далі було. А що балконом просто не буду давати? Ну, я можу майже все будувати. Це облом. Я занадто швидко трачу свої гроші. Ну, коротше, це тут нема. Що це за... Не зрозумів, за що там у мене тут. Ти чо, попутала, дівчинка, а ну. Вона замовчала? Якого чорта? Аго. Так. Чувак, ти таке... Якого чорта? Ей! А не знаю. Фіга собі. Просто взяв, вірвався в мій двір. Як на якийсь бандит. Е, Чого тут нема мільйон грошей? Взагалі. У, мені ще накопичувати і накопичувати. Якби я мав робакси, то я б, напевно, купив собі діамантовий трупер і супер апгрейдер. Але я людина проста, грошей нема, робаксів нема і нічого купити не можу. Так, отак. Сумерки. Так, маємо. Що? Жовтий апартамент. А, це, напевно, ще купив квартиру.
сто п'ятдесят тисяч за місяць. О, не-не-не-не-не. Мені ще далеко тут. Ох ти ж, господи. Добре, думаю, пора закінчити трансляцію. Продовжимо в іншому відео, тож підтримайте, будь ласка, мене лайком, якщо хочете, щоб я частіше викладав відео по Роблоксу. А я можу і не тільки по Роблоксу випускати відео. У мене, наприклад, є й інші ігри. Тож, якщо ви хочете, щоб я зняв щось інше, то пишіть в коментарі і підпишіться, будь ласка. Ой, давайте наберемо один лайк. Або один. Що ж, всім дякую за перегляд, усім гарного дня і всім пока-пока.